Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, я продовжую знімати влоги, читацькі влоги в режимі реального часу. І книга, з якою ми сьогодні з вами будемо тісно співпрацювати, точніше книжка, яку я буду читати, зі мною трапилась випадково. У мене є полиця книжок, які я планую читати, так, тобто вони куплені, чекають свого часу. Але вчора я була в книгарні КСД, вони тільки оновились після ремонту, відповідно, мені захотілося подивитися, та, що вони там попереставляли, але вийти без книжки я не змогла. Насправді, покажу вам її, ось вона так виглядає. Це "Я рада, що моя мама померла". Насправді, коли я її побачила вперше, у мене не було бажання її брати читати, бо взагалі історія дітей-зірок мені не подобається. Ну, тобто, сам факт того, що багато дітей, які почали свою зіркову кар'єру в дитинстві, не хотіли її. І це така, знаєте, прям батьківська забаганка. Відповідно, коли я побачила, що є книга, яка про це розповідає, я подумала, та, come on, серйозно, я буду зараз читати 400 сторінок про те, що я і так знаю. Та не треба, дякую. Плюс я не знаю цієї акторки. Тобто це теж, ну, мені здається, має сенс, тому що якби це написав хтось з мені відомих дітей-зірок, та, наприклад, якби це була книжка там сестер Олсен, та, то я би однозначно її взяла не тому, що тема мені цікава, а тому, що я знаю сестер, і мені було б цікаво. Ну, тобто, розумієте, що я маю на увазі, так? До прикладу, я читала мемуари, божечки, як його звати? Драко Малфой грав, я не могла забути його ім'я, Том Фелтон, от, Том Фелтона. Я читала його мемуари не тому, що мені хотілося ось цієї маркетингової обгортки, яку дали нам, так, от це якийсь незрозумілий роман його з Еммою Уотсон, чи якісь його проблеми з, здається, з забороненими речовинами, зараз вже не пригадаю, чи то був алкоголізм, чи наркоманія, загалом. Тобто мене не це цікавило. І не те, як оця, знову ж таки, історія дитини-зірки може погано закінчитись. Мене цікавило той факт, що я знаю Тома Фелтона, в сенсі, що мені подобався Драко Малфой, зрозуміло, я буду читати цю книжку. Тому отут, бачите, по всім фронтам був мінус. Але дівчата в чаті сказали, що книга цікава, плюс я натрапляла на різні, не знаю, цитати. Anyway, і я подумала, о, а щось має бути дійсно, тобто, нехай я буду переконувати всі 400 сторінок в тому, що я і так знаю, тим не менш, мені, мабуть, буде цікаво, ну, чисто, посміятись, мабуть, не дуже здорово, але, ну, коротше, розумієте, мабуть, мені сподобається сам процес читання. Подумала я її купила. І що я вам хочу сказати, вже 70 сторінок, просто як в суху землю. І це той момент, коли я там десь між якимись робочими задачами така, ой, в мене п'ятихвилинка, я почитаю. Такого зі мною давно не було. Тобто книга написана дуже цікаво. І чесно скажу, що вона написана настільки добре і цікаво, що я місцями забуваю, що це реальна історія. Якщо коротко про сюжет, бо я так, знаєте, галопом пробіглась, то це, скажімо так, автобіографія дженнет Маккарді. Це акторка, вона, власне, з цих юних зірок, там, зірка-дитина.
Її мама активно просувала, намагалась зробити з неї зірку. Їй вдалося, тому що Дженнет знімалась в багатьох, може не багатьох, але в двох точно популярних американських серіалах, де були діти-актори. І не знаю, як в Україні, я, чесно, про неї нічого не чула, але я, наскільки розумію з анотації, що в Америці це доволі відома зірка. Ну і, власне кажучи, вона в своїй книжці розповідає про те, як їй важко далася ця акторська діяльність, але через призму, власне, своїх відносин з матір'ю. Тому що оскільки мати була тією людиною, яка нав'язувала їй акторство, і читаючи цю книгу, ну начебто воно про це, але воно про багато різних речей ще. Воно про, до прикладу, мене вразило, я тут деякі моменти, я закладаю небагато, я знаю, дівчата, я натикалась на історію про те, що закладаю кожен момент, де мені здалося, що мама, ну, неадекватно себе поводить з дитиною. Таких моментів тут було безліч, у мене правильно закінчились стікери. Я закладаю моменти, які або хотілося б обсудити, або які, ну, геть зовсім мене обурили. До прикладу, ось тут епізод, де мені ніяково, що мама досі витирає мені дупу. Нещодавно намагалась пояснити, і тепер, коли мені 8, я, мабуть, здатна впоратись з цим сама. У неї зробилось таке лице, ніби вона от-от заплаче. Мама відповіла, що має робити це щонайменше доти, доки мені не виповниться 10, бо не хоче, щоб мої трусики з Покахонтас були вимазані гівном. І 8 років. Ну, типу, і таких моментів, таких, не знаю, дзвіночків, все що завгодно. Їх тут ціла-ціла купа. Я розумію, що якби у її мами була ідея фікс зробити з неї не акторку, а когось іншого, вона б теж би з цим прекрасно справилась, незважаючи на бажання самої Дженнет. Власне, такі у мене думки зараз, на 70-й сторінці книжки. Я не шкодую, що я взяла цю книгу почитати, бо це настільки гіперболізована проблема, історія, якщо хочете, що вона підсвічує багато речей. Тому, ну, не знаю, правда, якщо я раніше думала, що та на що вона мені треба, та книга, бо я не знаю акторку, я і так знаю, що діти зірки страждають, то тепер я думаю, що класно, що я взяла, бо вона цікава, цікава. Але написана дуже класно. І знаєте що? Я часом, коли читаю, забуваю, що це саме тому, що гарно написано. Я забуваю, що це реальна історія. І <laughs> я от зловила себе на думці, що ну, тут такий тато, знаєте, дуже відсторонений просто від процесу. І я така думаю, ну так класно, це ж логічно. Ну, тобто, що в цій історії з такою маніакально істеричною мамою такий тато. Ну, тобто, це теж його спосіб взаємодіяти з цією родиною. І я така думаю, ну, Аня, <laughs> перестань, будь ласка, це реальна історія. Тобто не шукай якісь такі, типу, ой, як гарно написав автор, бо це реальна історія, так?
Тому я продовжую читати, не знаю, включень буде небагато, бо, чесно, за один робочий день, тобто, коли я кажу один робочий день, це означає, що я здебільшого працюю і десь там відволікаюсь на <laughs> поїсти, на п'ятихвилинки і так далі і тому подібне, я вже прочитала стільки сторінок. Тому я думаю, що за вечір ще сяду, зраночку до сніданочку і попрощаємось ми з вами з цією книгою. Думаю, саме так це все буде. Швидке експрес-включення. Я читаю зараз цю книжку і, знаєте, на моменті з анорексією я вже переконала, що мама головної героїні, Дженнет, власне, авторки книжки, абсолютно неадекватна. <laughs> Ну, тобто, я не думаю, що буде спойлером, якщо буду проговорювати, про що йде мова. Загалом, по суті, вона довела дитину до анорексії, коли медсестра в клініці, там, і знайомі їй про це говорили, вона робила вигляд, ніби та, все норм, які питання. Але <laughs> я зараз на епізоді, де вона миє і оглядає свою фактично, ну, типу, підлітку. І в мене шок. Просто шок. Ну, я не знаю, це <laughs> вже за гранню, це вже можна закрити книжку і постановити, що там мама ні, не дивна, неадекватна. Ну, типу, коротше, як там назві книжки? Я рада, що її мама померла, правда? Ну, <laughs> я не знаю, просто для мене це щось з розряду нереально жахливого, щось з розряду такого, про що, я не знаю, соціальним службам повідомляють. Anyway, я читаю, як бачите, відірватися не можу, бо зараз глибокий вечір. Я мала піти вкладати дитину спати, але я собі зробила чайочок, цю таку чудову кружечку від видавництва Старого Лева. Попиваю чай і читаю цю книжку. Бо, я не знаю, можливо, цей масштаб шоку мене не відпускає, чи що. Коротше, таке. Є що обсудити. Ви знаєте, я раніше, ну, якось так не зовсім розуміла, не так, я до сих пір не зовсім розумію концепцію книжкових клубів, але коли трапляються отакі книжки, я розумію, на що ті книжкові клуби. Ну, тому що я не можу мовчати, мені треба комусь це розповісти. Мені треба, знаєте, звірити годинники з людьми, які теж мені скажуть, що, типу, так, come on, це ненормально. Це ненормально. Не мийте своїх статево зрілих дітей і не проводьте їм огляди первинних і вторинних статевих ознак. Ну, все, я все сказала.
Підозрюю, я обрала не найкращий момент, аби записувати відео, але я не можу мовчати. У мене зараз робиться ремонт, так, вперше тарабанять не сусіди, а я. Ну, як <laughs> вперше на відео. А ззаду мене мої книжки. Це не всі, це лише їх частина, і то, мені здається, менша частина. Вони чекають, коли ремонт тут закінчиться, і в мене нарешті будуть ті книжкові полиці, про які я мріяла. Але не про те я хотіла з вами тут включитися, а ось про цю книжку. Я продовжую читати, і тут демонів вже стає набагато більше. Це не лише мама головної героїні, це ще і продюсер. Здається, це продюсер, так? Я забула, як його звати, я десь тут залишу його ім'я, так? Бо тут він не називається, він тут називається Творець, але це абсолютно впізнавана фігура, один з важливих чоловіків на Нікелодіоні, де, власне, знімалась Дженнет. І Дженнет не пише напряму про сексуальні домагання чи інші штуки, але це читається. Багато різних речей зчитується. Якщо на початку Дженнет розказує про своє дитинство і про ці складні пробивання до слави, так, до перших ролей, то далі у нас вже відбувається процес дорослішання, так? Не знаю, те, як вона була вражена місячними в 16, ну, тобто у людини була явна анорексія, проблеми з здоров'ям, на які ніхто не зважав. А я вже не кажу про якусь певну сексуальну освіту, точніше, повну її відсутність. Я вже не кажу, точніше, вже сказала, так, про цього продюсера, який мені здається. Я не знаю, тут авторка не написала, але мені це зчитується. Мав певні якісь сексуальні досвіди з акторками і багато-багато всього. Але, знову ж таки, цього не написано в книжці. Мені здається, що зараз він би міг прийти до мене під ролик і сказати, що я б собі це не придумала. Але тут є про якийсь дуже дивний масаж. А що воно таке? А розкажіть мені. Я думаю, що, можливо, це прям секс з проникненням, але ну, щось таке дуже дивне там відбулося. І багато-багато всього іншого. Я на етапі, коли от щойно її мама померла, і я вже не радію з того, що померла її мама, бо я розумію, що демонів у Дженнет було багато. І тому не лише мама, але мама – це, звісно, початок цього її складного шляху. Усе, що хотіла вам сказати, я вже сказала. Продовжую читати ось цю книжку під звуки ремонту в такій прекрасній книжковій компанії. Ось так. Слухайте, хочу обсудити ще одну тему, яка верне в цій книзі. І я нещодавно читала мемуари принцеси Діани, і там теж було про булімію. Тут, а чому я взагалі вирішила включитися, там, зважаючи на те, що тут двері і ремонт? Тому що авторка Дженнет якраз розповідає про те, що, от, наприклад, В анорексії є велич, контрольованість, влада. Булімія ж безконтрольна, хаотична, жалюгідна. Тобто у авторки було все. У неї була анорексія, у неї на даному етапі булімія. І я розумію, що, повторюсь, так, я читала щоденник принцеси Діани, де вона, ну, не щоденник, книжку мемуари принцеси Діани, де вона розповідає про свій досвід булімії. Я розумію, що ця історія з анорексією, з булімією, це швидше норма, ніж патологія в людей, життя яких пов'язано з публічністю, з фотографуванням, з відеозніманням і багато-багато всього іншого, тому що у нас є стандарт, еталон краси, так, який потребує от саме такої худоби, яку можна досягнути анорексією або булімією. Це страшні діагнози, але вони, ну, реально фактично норма для цих людей. І це страшно. Страшно, що пересічні люди, які виходять за межі стандартів краси, теж потрапляють в цю пастку, так? У мене, до прикладу, постійно <laughs> все життя боротьба з зайвою вагою. Просто я не пам'ятаю моменту, залишу книжку, я не пам'ятаю моменту в своєму житті, коли я би не худла. Це почалося з підліткового віку, і до сьогодні, це виходить уже 20 років в своєму житті, якщо не більше, я худну. З різними результатами, з різними якимись там, ну, коротше, <laughs> деколи успішно, деколи не дуже, як от, наприклад, зараз. Більш того, до прикладу, коли я планувала вагітність, я усвідомлювала, що, ймовірно, мені, ну, тобто, щоб ви розуміли, наскільки усе нездорово. Я пам'ятаю, що коли я про це говорила, так, я взагалі <laughs> фанат планування, звісно, війна трошки все переграла, але це вже тема для іншої історії. Я думала про те, що, мабуть, нема сенсу зараз на цей рік худнути, так? Тобто я зараз скіпну, вперше не буду худнути, тому що потім, після вагітності, доведеться худнути. Ну, тобто, настільки ранено в голові було, що я кажу, було до сих пір. І я розумію, що це ранено через це теж. Тобто через те, що принцеса Діана хворобливо худа, через те, що популярна акторка підліткових серіалів хворобливо худа, анорексія, булімія, ну, тобто повний букет зібрала. Через те, що Брітні Спірс <laughs> хворобливо худа і багато-багато інших жінок та дівчат, на яких я дивилась, дивлюсь, продовжую дивитися, як на еталонів краси, хворобливо худі. І мені для того, аби прийти туди, треба познайомитись з цими <laughs> штуками, як анорексія і булімія. Розумієте, про що я? Я пам'ятаю, в підлітковому віці Я навіть мала якусь певну захопливість, ну, тобто думала, божечко, ти мій, це так прикольно, мабуть, мати булімію, ну, типу, оце таке вміння поригати в унітаз, ну, типу, я просто ні разу цього не вміла. І я пам'ятаю момент, коли я заздрила, тому що люди можуть з'їсти бургер, а потім поригати. Ну, тобто, наскільки це хворобливо, але наскільки це культивовано, так? І хай би як би ми не говорили про бодіпозитив і так далі і тому подібне, все одно він якось не так маркується, ну, не знаю, тобто з ним теж не все гаразд, тому що є дуже така тонка грань між бодіпозитивом і піклуванням про здоров'я. Ну, тобто 100 кілограм – це ж теж не здорово. І знаєте, я постійно думаю про те, а як би мало би бути, аби не культивувати ось цей культ нездорової худоби як чогось прекрасного. Я думаю, що тут не бодіпозитив повинен працювати, не моделі плюс сайз, тому що часто, коли їх бачу, я теж думаю про здоров'я. Я думаю про те, що а оцих 100 кілограм – це здорово. Ну, тобто, ви хочете мені продати цю ідею як ідею чого? Ну, тут, бачите, така дуже слизька тема, дуже вона непроста. Мені здається, що, мабуть, секрет десь посередині, в тому такому здоровому індексі маси тіла, аби ми бачили в різних фільмах, серіалах, в багатьох різних варіаціях популярності, так, жінок з здоровим тілом. Ну, тобто, не тільки отака, просто подивіться на цю картинку. Видно, що вона прямо аж світиться, настільки вона худа. Тому, ну, мені здається, що секрет успіху в тому, аби більше популяризувати саме людей з здоровим індексом маси тіла. І тоді, можливо, ми будемо менше читати мемуарів відомих людей, які розповідають про булімію, анорексію, як про якісь, не те, щоб цілком нормальні речі, не так, які розповідають про те, що це з ними трапилось, бо це все-таки хвороби, і нам би не хотілося, аби це траплялося з усіма. Так. Тут, до речі, ще теж буде питання алкоголю і залежностей різних, і вони теж трапляються. Але про це, мабуть, <laughs> якось іншим разом я пофілософствую. А може, не пофілософствую, мені здається, що тут навіть нема про що говорити, тому що коли ти постійно в режимі таких лес навколо себе, не дивно, що ти намагаєшся якось штучно розслабитись. А штучно розслабляють, власне, речовини, які викликають залежність. Тому отака. Я продовжую читати, я не можу відірватися. Тим паче, що я на якомусь там попередньому з своїх включень говорила про те, що мене дивує фігура батька, так, в цій книжці. Вніжання Якименко-Поліщук, <laughs> та що книжкова дилерка, яка 100 років вже не знімає відео, проспойлерила, що там з батьком якась дуже дивна історія. І вона каже, що там десь от-от уже, там за 2-3 розділи ти дочитаєш, тому я не можу зупинитися, продовжую читати, аби дізнатися, що ж там з батьком відбулося, що там відбулося.
Нарешті дочитала я ось цю книгу, і прям так мені кортіло читати, що читала до пізного вечору. Вау! Правда, вау, давно зі мною такого не було, аби я за 2 дні прочитала, по суті, проковтнула книжку, аби мені так багато хотілося її обговорювати, тому що мало того, що я вам там знімала, і ви це все вже бачили, вочевидь. Так ще до повного щастя, я з дівчатами про це переписувалась, переговорювалась, бо було багато-багато тем, які зачіпали. Тобто тут не одна лише мама Дженнет, але й багато-багато всього. Ну, почнімо так, замість висновків, та, дещо буду повторювати, тому що не пригадую там всі свої рефлексії, але тим не менше. По-перше, знову ж таки, батьки, які намагаються реалізувати свої мрії через дітей. Ну, це такий стандартний, клішований випадок, але тут він, ну, геть зовсім, зовсім, зовсім уже гіперболізований, тому що, по великому рахунку, Дженнет Маккарді, ну, взагалі не мріяла бути акторкою. І той факт, що вона визнала це і знайшла себе в іншій галузі, мені здається, гарно це підтверджує. До речі, тут що цікавого, я на початку, мабуть, згадувала про те, що мені подобається те, як це написано, і саме тому, що це дуже цікаво написано, я навіть думала місцями, ну, тобто, знаєте, типу, вимикався оцей момент, що ти читаєш реальну біографію, я думала про те, що, о Боже, яка класна художка, то наскільки це було художньо написано, ну, в деякій мірі, так, наскільки це може бути. І коли я дочитала до розділу, де Дженнет розповідає, що вона хотіла би писати, я розумію, що от, ну, тобто, насправді, якщо книгу писала вона, а не райтери, то, очевидно, у неї є талант, очевидно, їй варто було рухатися саме в цьому напрямку. Тому ось ще один такий малесенький дзвіночок. І тут таких було багато. ОКР, Дженнет, які ніхто не помічав, крім діда, але дід такий, а, знаєте, мені здається, що в Дженнет ОКР. Та? Ну і ладно, а, ну і ладно. Знову ж таки, про анорексію теж вже говорила, про те, що медсестри, лікарі говорять про те, що дитина анорексія, мама така, да, окей, на тобі їж салат, і знов салат, і нічого крім салату, щоб ти часом не поправилась. Отакі от моменти. Історія про батька. Ну, тобто, це те, що мене прям пушило читати книжку, бо мені розповіла подружка, що там щось з батьком не те, я вже мусила дочитати, а це реально прям в кінці. Я не знаю, я теж от постійно натикалась на те, що тато там щось з батьком, думаю, говорити вам, не говорити, не знаю. Коротше, якщо, що в коментарях. От, і це теж нічого не пояснює. Тобто я розумію, що життя Дженнет загалом з самого початку, незважаючи на акторство її, ну, було складним, так? Та захаращеність в квартирі, діти не мали де спати. Точніше, як у них були кімнати, були ліжка, які були захаращені. Ну, це ж не здорово. А там мама, яка постійно маніпулювала своїм раком, коли Дженнет було 2, вона мала рак, і в кінцевому рахунку, власне, під час рецидиву, коли, здається, Дженнет було 16, вона таки померла від нього. Але, ну, тобто, оце теж постійно, скільки? 14 років ти свого життя, перші 14 років ти свого життя живеш з оцим постійним пресингом. Оця маніпуляція, типу, там, ми запаркуємось на кращому місці, тому що у мене був рак. Ну, тобто, це ж взагалі на голову не лазить. І багато-багато чого іншого, так?
І оці всі родинні перипетії, та там батько, мати і так далі, і тому подібне. Тобто, ну просто все, що можна було, трапилось в Дженнет не так. І мені насправді дуже шкода. Про анорексію, булімію зайвий раз теж говорити не буду, бо я вже про це раніше згадувала. А також про залежності, про дивних чоловіків, хлопців, які траплялися. Ну, багато-багато всього. І мені в такий момент просто реально під кінець книжки хотілося якось, знаєте, віртуально обняти і сказати, що все буде гаразд, чесно кажучи. А окрема теж тема, я навіть думала говорити про неї так розширено чи ні. Це тема продюсера Нікелодіона. Я забула, як його звати. Знову. Я пам'ятала, записала десь і знову забула. І, до речі, коли я починала гуглити цю історію, тому що, як ви розумієте, там, особливо під кінець, коли ну, вона вже знімалася в різних серіалах, так, я намагалася гуглити і імена цих людей, і ці сценарії, і так далі, і тому подібне. Я натрапила на цього горе-продюсера, якого тут в книжці називають творцем. Я підозрюю, тому що є, можливо, якийсь контракт про нерозголошення, або що, до речі, про контракт про нерозголошення. Вона розповіла, що коли вона закінчувала роботу з Нікелодіоном, їй просили підписати щось схоже, вона не підписала, але, ну, як мінімум, там, здається, сума контракту, ну, точніше, так, окей, нехай буде контракту про, або угоди про нерозголошення, так правильніше. Сума цієї угоди була 300 тисяч доларів. Я розумію, що саме тому купа-купа-купа зірок мовчать, бо, вочевидь, такі угоди вони підписують, ну, бо 300 тисяч доларів на дорозі навряд десь валяються. І, власне, про такий контракт. Я коли читала цю книжку, це ж гуглила, а знаєте, як то буває, ти заходиш на одну сторінку Вікіпедії, а опиняєшся там через 50 сторінок десь на якійсь зовсім іншій темі. Так, я нагуглила молодшу сестру Брітні Спірс, не пам'ятаю, як її звати. По-перше, виявилося, що я її бачила, я фанат серіалу «Солодкі магнолії» на Нетфліксі. Там, здається, немає українського перекладу, але є субтитри, тому щиро рекомендую, особливо, якщо ви любите вайб таких маленьких містечок, якихось таємничих історій, відносно таємничих історій, то вам туди. Називається він «Солодкі магнолії», дуже хороший і, до речі, він виявляється знятий по книгам, але книги теж українською не перекладені, але я, чесно, дивлюсь вже третій, четвертий сезон, тільки зараз зрозуміла, що він по книжкам. Ймовірно, буду опановувати ці книжки собі через Kindle, не знаю, тому що дуже мені подобається ця історія. Так от там знімалася, власне, молодша сестра Брітні Спірс, і у неї теж дуже довга історія з Нікелодіоном, вона була зіркою серіалу, тому тепер мені хочеться прочитати біографію її старшої сестри Брітні Спірс, хоча раніше вона якось так проходила повз мене. Я думаю, що це, типу, не стане, знаєте, таким прям main theme на ближайший час, але От так мене захопила ця книжка, на яку я геть зовсім не ставила, яку я взяла в книгарні, ну просто, щоб щось взяти почитати. А виявилось, що вау, книга класна, книга цікава, і от розкриває, по-перше, акторське життя з іншої сторони, а по-друге, життя маленьких акторів з іншої сторони. От, тому я сподіваюся, ви цю книгу читали, якщо так, діліться в коментарях, як вона вам. Розкажіть, чи знали ви, хто така Дженнет Маккарді, коли брали цю книгу, чи ні, тому що мені цікаво загалом, да, який зріз по палаті, чи багато людей брали її книжку як мемуари конкретної акторки, яку вони знають, чи вони її все-таки читали як історію зіркової дитини. Дуже б цікаво було дізнатися. Ну, у мене наразі все. Сподіваюся, вам сподобалось відео і до зустрічі в наступному.